Загарбники в Маріуполі влаштували справжній парад безглуздості. Заяви колаборантів та зрадників до містян знаходяться десь на рівні російських глибинок. На такому ж рівні відбудова міста. Замість того, щоб створити для жителів комфортні умови та надати бодай якесь житло, замість зруйнованого загарбники будують лише наполеонівські плани про те, як за допомогою Маріуполя вони зароблятимуть гроші. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення окупаційної влади далі. Це проєкт «Маріуполь. Окупація». Я Тетяна Байрак. Поїхали. Загарбники в Маріуполі вчергове анонсують велику відбудову. Моргун знову вийшов в народні маси посвітити обличчям і пообіцяти ще більше відновлення. Подивитись на клоуна Моргуна прийшло багато містян, проте не через велику любов, а тому що мають дуже багато запитань до колаборанта. Дійсно, другий рік окупації, а в Маріуполі люди живуть на вулицях. Моргун, в свою чергу, запевнив, що все буде відновлено і взагалі настане рай на землі. Віце-прем'єр окупантів Хуснулін, натхненний, очевидно, промовою зрадника, теж випендрився і доручив відновити всі багатоквартирні будинки в місті до кінця двадцять четвертого року.
Также Марат Хуснуллин и Евгений Солнцев поучаствовали в открытии детского сада «Солнышко» в Ильичевском районе. До конца года перед правительством стоит новая задача – ввести в эксплуатацию дополнительно двенадцать садиков и школ.
Проте справжні ремонти окупантів виглядають приблизно так. Тріщини в фасаді, двері, які можна відчинити хіба що за допомогою молитви, і оббиті якимись п'яними будівельниками стіни при вході.
Все.
Она не открывается вообще.
Как не открывается?
Вот это все.
Дальше она не идет, это все.
Что-то вздулось.
Да.
Все.
Да. Вот так.
Заносите мебель новоселы как хотите.
Мебель занести невозможно.
Слушайте, она...
Мебель занести невозможно.
То есть это вот на максимум, да?
Да.
Ну да, вы же сами попробовали. Вот это максимум, то, что возможно ее открыть. В которых никто не жил.
Вот двери такая же ситуация, как у Юли.
И такое состояние. Вот на потолке она идет, видите?
Сейчас я, я посмотрю вот это. Но вот это уже...
Да, да, да. И идет прям по всему периметру.
Ну, двери, видите, да, также.
Двери как, как и у всех.
Ну, двери как у всех,
И здесь тоже вот эта
Да,
да.
штука.
да.
А на картинці так все непогано було. Ну що ж ви, панове окупанти, не стараєтеся зовсім. Та робити щось для містян не варіант, коли треба заробляти. Будинки зводять, плани виконують і перевиконують, щоправда, лише для самих окупантів. Це будинки під іпотеку. І, звісно, містянам така розкіш не світить. А що ж приготували загарбники і колаборанти для маріупольців, а не росіян? Вони зносять все, що можуть знести, щоб поставити свої іпотечні будинки, прикриваючись вже неробочим гаслом «все для людей». Росіяни прибирають останній острівець надії. Ця багатоповерхівка по вулиці Купріна була свідком і жертвою терору росіян, а жителі дві зими витримали в будинку без опалення та електропостачання. Та й взагалі, щоб описати справжнє відновлення від загарбників, багато слів не потрібно. Достатньо просто зробити невеличку прогулянку вулицями Маріуполя. Як то кажуть, замість тисячі слів. Тотальна руїна, а в повітрі витає запах невиконаних обіцянок від росіян. Не залишили без уваги окупанти й басейн «Нептун». Його теж благополучно відправляють на демонтаж. І знову потоком ллються обіцянки про відбудову. Треба буде їм якось натякнути, що якщо нічого не знищувати, то не треба буде нічого й відновлювати. А то вони, мабуть, не в курсі.
Та насправді, що не кажи, а Маріуполь став для росіян золотою жилою. На нього терористи роблять усі ставки. Головний диктатор Путін на конференції, присвяченій розвитку півдня Р Ф та Приазов'ю, повідомив, що чекає на детальний звіт про конкретні проєкти економічного розвитку, які вже реалізуються або плануються до запуску в південному та Приазовському регіонах. Та якщо чесно, я і сама той звіт можу надати. Лазні, кафешки, фонтанчики і іпотечні будинки. Нічого не забула. Та Путін вже прямим текстом каже, що розраховує витискати з Маріуполя як можна більше грошей, бо вкладені фінанси треба якось відбивати.
Подчеркну, нужно сделать так, чтобы как можно больше наших граждан, семей могли отдохнуть в России. Выбрать себе отдых по, по душе. Пляжный, горнолыжный, познавательный и так далее, и так далее. Причем по доступным ценам и с высоким уровнем комфорта.
Ну і самі окупанти звітують перед царем-батюшкою, що відновлюють все, що необхідно, аби зробити бабла і привезти в місто ще більше русотуристів.
тысяча восемьсот семьдесят многоквартирных домов мы отремонтируем практически все фасады. Вот про Мариуполь говорить, если, например, тысячу магазинов, кафе и точек сервиса открылось за этот год. То есть жизнь там возвращается, люди возвращаются. Дороги мы там строим, набережную, кстати, строим. Я лично сам этим занимаюсь. Значит, очень хорошая будет набережная с пляжами, значит, с местами отдыха. Уже этот сезон будет работать. Парк мы там сделали. То есть по Мариуполю у нас как бы, ну, работа, говоря сленговым языком, уже поставлена на рельсы. Там есть вопросы по индивидуально жилым домам, но мы тоже в ближайшее время эту ситуацию раскрутим, она станет строиться более активно.
Коротше кажучи, загарбники відновлюють лише найнеобхідніше для самих загарбників, причому відновлюють просто космічними темпами. Так замість заводу відкриють нібито сучасний простір, поруч зведуть кафешку, а ще поставлять музей радянського кота Жданова. Таке знущання над історією стало для загарбників своєрідною грою, мовляв, хто більше спаплюжить та перекрутить історичні факти, той переміг. Моргун, звісно, в цьому найкращий. З найгірших. Слухняно махає хвостиком і навіть приносить господарю капці. Ну, тобто знову догоджає керівництву. Черговій виборчій дільниці присвоїв ім'я якогось товариша з Сибіру, якому не сиділось на місці в шапці-ушанці з балалайкою, і він пішов звільняти світ від уявних нацистів. Ну і, звісно, за версією терористів і загарбників, уся Д Н Р просто плаче на роковинах вбитого окупанта Жоги. Пропагандисти знімають сюжетики, а Пушилін, витираючи скупу чоловічу сльозу, розповідає про недогероя, недореспубліки. Печально, мабуть, усвідомлювати, що після безглуздої смерті твоє ім'я в своїх окупантських цілях будуть крутити в усі боки пропагандисти. Найгірше, що всі ці помиї рашизму загарбники вливають в голови маріупольських дітей. Їх дружно зганяють в зали, змушують слухати маячню про нацистів та якесь звільнення, а наприкінці, ніби знущаючись, дарують портрет диктатора Путіна. У школах міста тим часом окупанти влаштовують так звані уроки мужності. Вони готують підлітків до того, щоб тим також необхідно було вмирати на війні за Путіна. А найцікавіше, що такі лекції проводять ті, хто до мужності жодного стосунку не має.
Та поки росіяни не роблять перерву на подумати, така функція в них потроху атрофується. А ось неймовірна фантазія на ідіотичні рішення навпаки розвивається такими ж темпами, як іпотечне будівництво. Росією окупанти пустили потяг з гучною назвою «Сила в правді». З гучного там дійсно лише назва. За задумом цих недогеніїв він має переконувати російський народ, в основному з глибинок, що українці – фашисти, а Росія молодець. Та справжні рекорди окупанти б'ють на поприщі недолугих заяв та виправдань. Загарбники розповідають, що трава взимку горить через високу температуру повітря. Правильно, бо термометр для слабаків. А ще жаліються, мовляв, респіраторні захворювання ніяк не хочуть самі зникати. Слухайте, а ви їх лікувати не намагались? Та попри ідіотизм та недолугість росіян, місто реально знаходиться в тотальному занепаді. Так нині виглядає Маріуполь. Повністю занедбаний та більше схожий на сміттєзвалище. А це ілюстрація до фрази Хуснуліна про відновлене курортне місто. Та найстрашніше, що жителі не можуть навіть спокійно вийти на вулицю через граї собак, які заполонили все навколо. Прекрасно, і все це просто на дитячому майданчику. Тож поки всю окупаційну верхівку заносять в чорні списки, містяни чекають на повернення в рідне місто Марії, де тепле море і немає війни. А наші військові роблять для цього усе можливе, тож віримо в Зе Ес У та не забуваємо ставити вподобайки під цим випуском. Це був проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Якщо у вас є що сказати про життя в окупації, пишіть нам в коментарях. Підписуйтесь на ютуб канал Т В сім, також ми в Інстаграм, Телеграм та Фейсбук. До зустрічі та бережіть себе.